Так, друзі, всім привіт!
Привіт, привіт.
Нарешті дождалися ми Андрюху з кукурузкою. Привіз нам Аміго 11 мішечків і заразом по путі клієнти там були. Три мішки теж замовляли. І соняшник Пегас 6 мішків привозив. Так що будемо ми вже з кукурузкою.
Да, трошки заявочки є, пішли. Що, друзі, кукуруза. Ну, ми фірма, яка спеціалізується в основному на соняшнику, то посівний матеріал соняшника в першу чергу. Кукуруза вже після того, як ми доробимо соняшник. Через те трошки така затримка. Ну, вже вибачайте, є як є.
Нічого, головне, що
Да, нічого не зробиш. Головне, що ще ж не сіємо, ще не сіємо.
Ну, да.
Привезли, привезли. Ну що, глянемо. Бо я зараз, якщо чесно, я ще сам не бачив, що тут всередині. Може, тут соняшник насипали. Так. Должно бути з цієї сторони.
Це проблема постійно з цим.
Та нема тут ніяких проблем.
Я ніяк не навчуся їх розв'язувати.
Тут треба тільки знати, з якої сторони починається. Так. Ну що? А ну. Підожди, не лізь. О, дивися, перше. <laughs> Зав'язка, диви.
То дополнительний бонус.
<laughs> Да. Бачите?
Уже розпечатали, тоді зав'язувати, добре?
Да. Так.
Зараз подивимося.
Ну, непогано, кругленька. Висіватиметься.
Ну да.
Висіватиметься вона обалденно. От калібрована хорошо, один в один.
Та ну да, все однаково.
О. Ба, і бонус зразу та й зав'язка.
<laughs> Так що, друзі, користуйтеся знижечкою, замовляйте посівний матеріал і соняшник, і кукурузку. Хто ще не замовив, поспішайте, бо по соняшнику вже фракцію золоту розбирають.
<laughs> Да, соняшник, наприклад, Старк уже практично закінчився, там залишилося чуть-чуть саме ходове. Ну, у нас заміну Старка є на Стор ультраранній, це ще є. Євролайтинги ще є. Так що не ждіть до останнього, бо нічого ви не вигадаєте. А Старк розбирають саме більше, саме ходові позиція. От. Сама ходова. І осталося там, ну, практично його вже немає. Є преміум, ну, може, в мене там залишилось, не знаю, мішків, ну, нехай може 150 до 200.
Угу.
І все. Оптимум є. Ну, Оптимум там десь 8,5 кг.
Угу.
Тобто це вже не ті, що 9,5, 10 кг. Тобто набагато дрібніший буде соняшник. Ну, Оптимум є. От. А по євролайтінгам все є там 10, 9-10 кг, все це присутнє.
А по класиці що?
Авалон там 10 плюс.
Угу.
Авалон є по класиці без проблем. Телефонуйте от, до Сані.
Да, Чи до Андрюхи, чи до мене.
Чи на гарячу. Да, чи на гарячу лінію за промокодом Шерстюк Агро мінус 15% і не сидіть, не ждіть, вже сонце блиснуло.
<laughs>
А насіння швидко закінчується.
Да, вже повним ходом треба ворушитися, готуватися до посівної, то що зараз день за два йде.
Так що- 100%.
У мене там того багажнику, що тільки немає. Щас я зараз розложу сідушку. Тут ззаді ще віщей, у мене як в секонд-хенді.
Тут 5 мішків остається.
5. Що сюди ці в гараж? Я щас ті заразом три від порозвозю. Ті, що заказували. До кукуруза важче, ніж соняшник трохи.
Ну тут десь 20 кілограм мішок.
Так, друзі, всім привіт. Вчора, як і обіцяв вам, що сьогодні покажу процес закриття вологи. Виїхав уже я півгодинки десь працюю. Як ви бачили, моментом раніше привезли вчора кукурузку від компанії Євросем, а саме Аміго. Будемо ми 11 гектар в цьому році сіяти даний гібрид. Будемо дивитися, як він себе зарекомендує, і показувати разом вам. Ну а ви ж не забувайте, хто ще не закупився кукурузою і соняшником, замовляйте по промокоду Шерстюк Агро 15% знижка. Хто ще не закупився, поспішайте, бо саме оптимальну преміум фракцію дуже швидко розбирають. Тому деякі гібриди, там, такі як Старк, як ми будемо сіяти, Грандстаровський, там вже в основному залишилася тільки оптимум фракція.
У нас у цьому році всі поля дисковані. По дисковці взагалі борона йде і трактор без нагрузки. Шостою хожу 12 км у час. Можна, в принципі, було б і сьомою, ну і так нормально. Тоді буде дужче підкидати, а час так нормально, в принципі, скорость нормальна і розробляється гарно. То зараз трошки пороблю і потім вилізу, покажу, як розробляється. Пиляка стоїть стовпом. Сьогодні ще вночі мінус 2 було. Якраз така земля, як слід. Подивлюся, вже всі позакривалися, мабуть, пару тижнів назад по YouTube. Ну, у нас в основному тільки воно вчора всі повиїжджали, то перед цим ще таке сирувате було. А час якраз ідеально розробляється. Відбив загінку. Зараз дороблю цей кусочок і потім вилізу, покажу, як робиться. Заглушив трактор, зараз подивимося, що воно тут робиться. Так, ну такий фон виходить. Розробляється гарно взагалі. Десь якась, ну це така грудочка зовсім манюнька. При культивації ще коточком щось переб'є, а так взагалі пух. Бачите, тут ще волошка є. Так ось ззаді забору нами виходить 6 борінок. Вон ще маховики зверху лежать, щоб було важче. А ось який фон до проходу борони. Отак. Бачите, зверху курочка, тріщинки, тільки курочку розгортаєш і знизу волога. Якраз те, що потрібно. Так, що тут у нас? Зараз передивлюсь, що ніде нічого не тече. Так, де трубку міняв. Нормально. Розподільник. Воно чи сухий, наче сухо, там то трохи масна є, ну то воно ще не припало пильокою.
Да, пильоки, звісно. Вчора трактор помив вже. Все в пильоці. А з цієї сторони. Та ні, наче розподільник сухий. Там буду подивлятися. Їду і про себе думаю, зими наче як не було. Наче тільки дискували, вже знову розпочався сезон. Закриваємо вологу. Так, щось я дивлюсь, наче в мене права сторона нижче трошки, треба подивитись. Так, ну, в принципі, все. Я думаю, гектарів 10 вже зробив. Зараз доробляю цю площу і переїжджаю через посадку на іншу. Так, переїхав на другу площу. Зараз буду робити тут. Оце я на тій площі біля посадки тільки що працював. Зараз переїхав сюди, переобідаю щас і буду робити далі. Треба сьогодні цю площу доробити. І тут ось теж недалеко 2 гектари ще є. Оце на сьогодні така задача — доробити цю ділянку і ще одну. А завтра вже будемо під два трактори робити. Бо там до ЮМЗа ще борона не зовсім готова була. Коротше, сьогодні довариться, доробиться і завтра вже будемо двома тракторами під дві борони працювати. Так, приїхало подкріплення. Уже ЮМЗик в строю з бороною. Перший виїзд після ремонту. Зараз будемо вдвох шмалить. Так що плани міняються на сьогодні. Треба ще буде якісь ділянки закривати раз під два трактори. Да, зранку трошки грудка менша була. Та хоча, в принципі, ні, нормально, нормально. Тут наче на цій площі, може, що воно просто за день трохи підсохло. Наче трохи сухіше і пильоки більше. Ну, а так, в принципі, нормально розробляється. Так що, печемо далі. Да, переїхали на цю ділянку, ось 2 гектари. Тут взагалі якось структура ґрунту зовсім не така, як там. Тут такий більш глинистий чи піщаний.
Тут взагалі заїхали, а воно навіть не має цих, що корки верхньої з тріщинами, як на минулих ділянках. А тут воно таке розсипчате взагалі. Ну і більш сухіше, коротше, хуже і тут ґрунт. Після соняшника буде тут кукурузка, ось тут на краї трохи постягувалося. Патлами. Було дві дисковки. Ну нічого, ще раз потім закультивірується перед посівом. Я думаю, буде нормально. Так, друзі, буду завершувати. Зараз переїду на ще одну ділянку, ще 3,5 гектари хочу сьогодні зробити. Буду завершувати, треба вам бігом зробити відос. А потім уже в наступному відео буде далі бороновка.